Один в полі не воїн, саме тому ми співпрацюємо з організаціями ВПО, які діють у нашому місті. Взяли на себе таку просвітницьку ініціативу. Ми підтримуємо як ініціативи наших партнерів, так і долучаємо свої ініціативи до їх заходів. Виникла ідея об'єднатися для того, щоб покращувати життя нашої громади, нашого міста. Громадська організація «Тімо Відкриті двері» розпочалася з молодіжної ініціативи. Колись молодь нашого міста збиралася для того, щоб обговорювати важливі теми. І ці зустрічі, вони набрали такого циклічного характеру, збиралися, обговорювали, і виникла ідея об'єднатися для того, щоб змінювати суспільство, для того, щоб впроваджувати якісь цікаві проекти, для того, щоб покращувати життя нашої громади, нашого міста. З початком повномасштабного вторгнення дещо змінилася діяльність нашої організації, адже ми почали займатися проектами та ініціативами, якими не займалися до цього. А так, зокрема, ми почали допомагати внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до нашого міста. Ми займалися їх психосоціальною підтримкою, ми допомагали їм адаптуватися в нашому місті, ми проводили для них спеціальні екскурсії спільно з нашими партнерами. Також ми активно займалися підтримкою наших Збройних сил. В рамках цієї діяльності членами нашої організації проводилися конкурси та івенти, під час яких ми збирали благодійну допомогу. Також спільно з партнерськими організаціями ми організували акцію по збору книг. Адже хлопцям на передовій також інколи не вистачає от саме таких якось культурних надбань. Ми збирали книги серед місцевих авторів, зверталися до українських відомих письменників, багато хто відкликнувся, і нам вдалося зібрати 400 примірників книг з автографами, які спільно з громадською ініціативою армії СОС через волонтерок їх та громадської організації «Громадська варта» ми передали нашим хлопцям. Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, залучаємо їх до нашої діяльності, адже, наприклад, наша організація не має психолога, тому ми залучали психологів з різних громадських організацій, які також могли працювати з ВПО. Окрім внутрішньо переміщених осіб, як виявилося, допомога така психологічна потрібна і нашим мешканцям, мешканцям нашого міста, адже всі ми зараз потерпаємо від війни, і ментальне здоров'я зараз в більшості громадських організацій, державних структур – це тема номер один, саме тому підтримкою ментального здоров'я займалися і ми. Один з напрямів діяльності нашої організації, окрім підтримки внутрішньо переміщених осіб, інформаційних, просвітницьких кампаній, Є також допомога молоді в пошуці себе та самореалізації. Так, щорічно ми долучаємося до ініціативи Meet and Code, в рамках якої ми проводимо навчання з програмування для молоді, для того, щоб вони могли визначитися зі своїм майбутнім. І так, в 2023 році ми реалізували два цікаві проекти, під час яких навчали підлітків створювати мобільні додатки та працювати з комп'ютерною графікою, адже проєктування, комп'ютерні технології – це майбутнє не тільки України, а й всього світу. І також хотіла б сказати про те, що в 2023 році таким цікавим знаковим проєктом для нас був це проєкт з працевлаштування молоді. Адже в умовах війни ми всі розуміємо, що питання працевлаштування – це також дуже важливе питання. І саме тому у нас діяв інформаційно-консультативний пункт на базі нашої організації, в рамках якого ми допомагали молоді писати резюме, шукати вакансії, розповідали, де це краще робити, плюс проводили такі просвітницькі заходи, зустрічі з працедавцями, зустрічі з представниками спілки підприємців, які розповідали про те, як писати і реалізовувати проекти для розвитку власного бізнесу, зустрічі по такому створенню своїх стартапів, тобто, щоб люди, які приїхали до нас з інших регіонів, могли свою якусь діяльність перенести до нас та працювати на підтримку країни. Хочеться сказати про те, що наша організація, яка має назву «Відкриті двері», завжди відкрита для молоді, завжди відкрита для цікавих ініціатив, завжди відкрита для цікавих проєктів, які може реалізувати наша молодь на покращення нашої країни. І хочеться всім побажати миру, злагоди, перемоги найшвидшої і, звісно, роботи на покращення життя в Україні.